Привіт! Ми сьогодні розбираємо 11 і 12 уроки по синьому підручнику Мерфі. Продовжуємо говорити про доконаний час, а саме у поєднанні з питальним словом how long. Розглянемо слова-індикатори, такі як for і since, які завжди вживаються, щоб дати відповідь на це питання. Отже, подивимось, що подається в підручнику. У нас є невеличкий контекст, розповідь про Дена і Кейт, і цей приклад пояснює, як використовувати Present Perfect для опису станів, які почалися в минулому і тривають до теперішнього часу. Ось ключові моменти. Dan and Kate are married. Ден і Кейт одружені. Речення вжито в Present Simple, так як констатує факт про поточний стан. У другому They got married exactly 20 years ago. Вони одружилися 20 років тому. Дія відбулася в минулому, є чіткий час у минулому, коли це відбулося, тому речення вживається у past simple. So today is their 20th wedding anniversary. Отже, сьогодні в них 20-та річниця весілля. How long have they been married? Як довго вони одружені? They have been married for 20 years. Вони одружені вже 20 років. Ми не можемо вжити простий час для тривалого стану, тому вживаємо доконаний, бо це сталося 20 років тому і до сих пір триває. Тим самим доконаний час показує, що стан бути одруженим триває вже 20 років і все ще актуальний. Звідси вимальовується висновок, що Present Perfect необхідний для вираження тривалого стану, який почався в минулому, триває по цей день. Ось ще є пару прикладів. Paul is in hospital. Пол в лікарні. He's been in hospital since Monday. Він знаходиться в лікарні з понеділка. Ми вживаємо простий доконаний, бо в реченні є дієслова стану, які ніколи не вживатимуться у тривалому часі. І ще одне. We know each other very well. Ми знаємо один одного дуже добре. We have known each other for a long time. Ми знаємо один одного вже довгий час. Дієслово know теж не вживається в continuous, тому вживаємо у present perfect simple. She is waiting for somebody. Вона чекає на когось. She has not been waiting very long. Вона не чекає довго. Отже, вона чекає зараз, в даний момент, тому перше речення вжито в теперішньому тривалому часі, а потім речення вжито у доконаному тривалому, бо вона чекає якийсь певний час, але не довго. І так як дієслово wait – це динамічне дієслово, то ми спокійно вживаємо його у доконаному тривалому. Дієсловами live і work речення можна вживати як у простому доконаному, так і в доконаному тривалому. Наприклад, Julia has been living in this house for a long time.
Джулія живе в цьому будинку вже довгий час. Або Julia has lived in this house for a long time. Вживаєте простий доконаний чи доконаний тривалий, сенс від цього не змінюється, бо в обох цих реченнях ми акцентуємо і на факті, і на тривалості. How long have you been working here? Як довго ти тут працюєш? Або How long have you worked here? Те ж саме. У поєднанні з прислівником частоти always, то ми маємо вживати теперішній доконаний простий. Наприклад, I've always lived in the country. Я завжди жив у селі, в сільській місцевості. Отже, ми розібрали з вами ключові відмінності між простим доконаним і доконаним тривалим та потихеньку добираємось до маркерів часу і відразу розглянемо 12-й урок. У підручнику подана табличка, де зображені два маркери часу – це for і since, які вживаються з доконаними часами. For перекладається протягом і показує певний період часу, який триває та чи інша подія. А since вживається, щоб показати, з якого саме моменту триває дія. Отже, for вживається з певним проміжком часу. For 2 hours – протягом 2 годин. For 20 minutes – протягом 20 хвилин. For 5 days – протягом 5 днів. For a long time – for 6 months – протягом 6 місяців. For 50 years – протягом 50 років. For a week – протягом тижня. For ages, for years – триває роками. Since, навпаки, показує, з якого моменту. Отже, з 8 години since 8 o'clock, або з понеділка since Monday, або з 12 травня since the 12th of May, з квітня місяця since April, з 2001 року since 2001, з Різдва since Christmas, з обіду since lunchtime, з того моменту, як ми прибули since we arrived, або з того моменту, як я прокинувся since I got up. І до кожного з них подані приклади. Sally has been working here for 6 months. Селлі тут працює вже 6 місяців. Коли ми говоримо про певний період часу, то вживаємо for. I have not seen Tom for 3 days. Я не бачив Тома 3 дні. Sally has been working here since April. Селлі тут працює з квітня місяця, тобто з квітня і по теперішній момент. I haven't seen Tom since Monday. Я не бачив Тома з понеділка. Для вираження часу, що минув від певної події, можна використовувати дві рівнозначні конструкції, такі як it's або it's been, або їх повна форма it is, it has been. Наприклад, It's 2 years since I last saw Joe, або It's been 2 years since I last saw Joe. Минуло вже 2 роки, як я востаннє бачив Джо. It's ages since we went to the cinema, або It's been ages since we went to the cinema.
Вже досить давно ми не були в кіно. Ще залишилось порівняти з вами питання з when та питання з how long, в яких часових формах будуть вживатися ці речення, і потім перейдемо до вправ. When did it start raining? Коли саме почався дощ? Нам треба знати конкретний момент у минулому, тому питання будується у past simple. It started raining an hour ago. Він почався годину тому. Це вже відбулось, ми той час ніяк не можемо повернути, а те, що ми не можемо повернути, значить, воно лишається в минулому і завжди буде вживатися у past simple. How long has it been raining? Як довго йде дощ? Тут нас цікавить не конкретно, коли це сталося, а як довго це відбувається. Тому питання будується у доконаному тривалому, тим паче в нас є питальне слово how long. І відповідь: It's been raining for an hour. Дощить вже годину. Ми акцентуємось на тривалості, тому вживаємо теперішній доконаний тривалий. When did Joe and Kate first meet? Коли Джо і Кейт вперше зустрілися. Отже, знову ж таки, нас цікавить певний момент в минулому, коли це сталося. Тому питання стоїть у past simple. Відповідь: They first met, вони вперше зустрілися. І різні варіанти. Або a long time ago, дуже давно, або when they were at school, коли вони були у школі. Ці два моменти, вони залишились у минулому і не мають ніякого відношення до теперішнього. Тому вживаються у past simple. How long have they known each other? Як довго вони знають один одного? They've known each other for a long time. Вони знають один одного вже довгий час. У нас є індикатор тривалості for. Отже, протягом довгого часу вони знайомі. Вони знайомі по цей день, тому тут буде доконаний. Або вони знайомі since they were at school. Дивіться, це не тоді, коли вони були у школі, не в той момент, а з того моменту і по цей день. Переходимо тепер до практичних завдань і виконаємо першу вправу. У реченнях потрібно вставити або for, або since. It's been raining since lunchtime. Отже, дощить з обіду. Тут все зрозуміло, ми маємо вказати саме той момент, коли почало дощити. У другому Paul has lived in Brazil. Пол живе в Бразилії і хочеться сказати, протягом якого періоду. В нас є 10 років, тому скажемо for 10 years. I'm tired of waiting. Мені набридло чекати. We've been sitting here an hour. Мені набридло чекати, ми тут сидимо вже годину. Отже, годину, протягом години скажемо for an hour. Ми не можемо сказати since, бо якби ми хотіли сказати з часу дня, це було б не an hour, а це було б one o'clock. Kevin has been looking for a job. Кевін шукає роботу. З яких пір? З тих пір, як він Закінчив школу. Since he left school. У п'ятому треба сказати, що я вже 100 років не була на вечірках. Ну, 100 років це так ми умовно кажемо, тобто дуже давно. Тому правильний варіант буде for. I have not been to a party for ages. У шостому I wonder where Joe is. Цікаво, де Джо? I have not seen him. Я не бачила його. І потрібно сказати, з якого моменту. Я не бачила його з минулого тижня. Since last week. Jane is away on holiday. Джейн у відпустці. She's been away since Friday. Вона там з п'ятниці. The weather is dry. Погода суха. It hasn't rained for a few weeks. Не дощило вже декілька тижнів. Ми показуємо певний період, тому вживаємо for. В мене на сьогодні все. Сподіваюсь, урок був інформативним і чекаю вас на наступному занятті. Goodbye!